Як виховувати творчу дитину? Якщо ви хочете досягнути цієї мети, якомога більше спілкуйтеся з дитиною, щиро і часто висловлюйте своє захоплення її ідеями. Намагайтеся дати описову оцінку досягнень. Заохочуйте похвалою все нове в дитячій творчості, підтримуйте фантазії. Ставте уточнювальні запитання. Дайте дитині зрозуміти, її життя цікаве вам в усіх проявах та деталях. Слухайте дитину і навчайте чути. Учіть розмірковувати. Часто дорослі поспішають показати малюкові найбільш простий чи оптимальний шлях розв'язання певної проблеми, позбавляючи його тим самим можливості сумніватися, помилятися і вчитися на власних помилках. Важливо спонукати дитину самостійно розв'язувати свої проблеми, вчити розмірковувати. Разом пишіть і малюйте. Олівці й папір – найпростіше і найдоступніше приладдя для спільної творчості. Почніть з творчого задуму. Давай придумаємо нову казку, або напишемо вірш, або ж намалюємо фантастичну тваринку. При цьому немає значення мистецький рівень малюка чи те, наскільки добре римований вірш. Головне, щоб дитина відчувала довіру до батьків, щиро ділилася своїми фантазіями, переживала разом з дорослими радість від процесу творчості. Фантазуйте! Створіть умови, за яких зможете стимулювати розвиток дитячої фантазії. Наприклад, дивлячись разом мультфільм, зупиніть перегляд і запитайте в дитини, як би вона вчинила, опинившись на місці персонажа. Або давай намалюй настрій персонажа. Такий прийом спонукатиме її мислити самостійно і поповнювати недостатній життєвий досвід, шукати і знаходити нові рішення. Запропоновані дитиною ідеї можна обговорити разом.